Так, друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Невгамовна Монро. Збираюся в дорогу. Їду на 3 дні на Буковину в блогерський промотур для того, щоб популяризувати саме от local наш український туризм. Буковина вважається одним з найбезпечніших регіонів. І от їдемо великою компанією. Будемо багато ходити. Шукайте свій стиль, але не забувайте про комунікацію. А тон у мене з SPF. Ми тут всі зараз позасмагаємо. Ну як вам в Чернівцях? Подобається?
Мені прекрасно, живеться тут років 10.
Да? А звідки ви?
З Чернівців.
О, гастрошоу.
Подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Насичена програма, ресторани, кухня, ну куди ж без цього. От, і ввечері. Начебто в театр, в оперу не йдемо, але все одно буде якийсь вихід. <laughs> Так, їду з рюкзаком. Це Ікея, йому років 5. Мій незмінний супутник у всіх моїх подорожах та мандрах. Дуже зручний. Тут, до речі, ще можна відстібнути, і він більше стає. Ну, ви його бачили 300 разів. Так, беру штанці легкі. Така в мене є туніка. Це льон, да? Льон чи що це? Да, мабуть. Такий тонесенький. Кофту, але подивилася температуру, слухайте, в понеділок 38 градусів. Вівторок 34. Оці от останні вже, останній місяць, <laughs> як я кажу, останні оці найспекотніші дні літа. Боже, хто в нас тут така красива? Ой, королева. Сьогодні теж 33 градуси в Києві. От, вся територія України під це циклон, да? Якийсь з Африки, ну не суттєво. Але, ну, ввечері можуть бути прохолодними, тим паче в мене є нова кофтинка від Weightless. Далі. Велосипедки. Це що? Це футболка в потяг. До речі, їдемо новим потягом чи вагоном, в якому є купе для людей з інвалідністю. І їду я теж топ, це LC Waikiki. Далі бачили оцю кімоношку і льняні штанці. Їм років і років, коли ще графіня носила, але вона зараз схудла ж. Віддала мені. І взуття.
Крокси, я з них не вилажу. Це, як з'ясувалося, найзручніше взуття в моєму житті. Навіть кросівки програють в зручності. Ну, от просто отак раз і все. І ти <laughs> сучасна зумерка. Мені дуже подобається, ще хочу замовити оці от значки з камінцями. Я бачила, тут можна такі вішати ланцюжки різні. Ну, коротше, змінювати декор. І беру дві пари кросівок. До речі, в середу обіцяють дощ. От дощ в теплу погоду в цих кроксах на платформі, ну, просто ідеально. От, в мене ще є вафельний торт. Візьму, мабуть, і персики. Це ж солодке. А всі ж зараз на здоровому харчуванні, вуглеводи не їдять. Я з'їм. Аромати треба не забути взяти. Аромати і гроші. Що хочемо в дорогу, щось таке легке. Нічого не хочеться пхати, візьму оцей, мабуть. Джомалончик, Міра і Тонка. О, Кіліан. Ну, якраз Кіліан всі <laughs> позадихаються в купе. Так, якийсь свіжачок у нас є. Ну, подивлюся щось тут. Скло не хочу брати, тому що може розбитися в сумці. А, і в мене ще така сумочка Uniqlo. Ну, crossbody. О, майка. Да. Ще візьму цю майку. І гроші. Ну, $200 мені вистачить. Графіня хоче купити вишиванку, в неї нема. Не забути навушники, і в середу обіцяють дощ. Да. Клей ПВА мені не потрібен. Я ще хочу взяти з собою каву. Я думаю, там буде чайник. Ну, заварювати собі вранці, я люблю помедитувати. От Донас ідеально. Брала вже з собою. Дуже зручне пакування, все герметично. А може взяти кип'ятильник і чашку? Мабуть, так і зроблю. Десь в мене був кип'ятильник, чекайте. Друзі, я професійна мандрівниця. Тирин. Ніколи не завадить. Давайте коротесенько, що в моїй сумочці. До речі, це теж Uniqlo. Просто буду перекладати в цю. Що ця, що ця зручні. Там коштують $12, 10, ну десь так. Так, крем для рук завжди. Серветки для обличчя, матуючі. Так, вологі серветки треба ще взяти. Пудра. Це... Забула бренд, відомий бренд. Ламель. Класна пудра, обожнюю її.
Так, олійка для вуст Ellen Pro. Теж без запаху, якість, але дивіться, всі надписи стерлися. Так, ключі це треба залишити. Це в мене такий гаманець для дрібних монет. Тут в мене картка на метро. І піду на метро, на вокзал. І тут ще гроші, до речі, є. Помада, пудра, косметик, український бренд. Ще один блиск для губ Patricia Lido. Обов'язково завжди в мене є нитка для зубів, флос. Далі от є ще якийсь від Левантік. Burberry Her. Аромат дуже схожий на Rouge Baccarat, один автор. Кюрджан. Спочатку він зробив цей Her для Burberry, а потім Rouge Baccarat. Так, жувальна гумка. Пилка для нігтів. Ще одна помада. А, я була на вечірці. От, цю я залишу. Що це? Ой, ще один від Левантік, діптіх. Беремо з собою. Так, тут у нас... О, жувальна гумка, я шукала. Навушники треба ще взяти провідні. Все. І якісь прикраси. Прикраси Астісуари. Годинник. Не забути, годинник. Дивіться, які квіти в мене. Сезон айстрів. Наближається осінь. Ну, давайте ще прикраси. Це сережки Лени Романова. Це AliExpress. Чокер від Lunar Day. Далі сережки теж Lunar Day. Тут в мене два кулони. Український бренд. Боже, забула, як називається. Вони дроп зробили до Київ Прайду. І це підвіска була в книжці доктора Світлани Ісаєнко. Так, тут каблучка, це ювелірна фабрика «Столична». Це срібло. Далі це подарунок десятирічної давнини, срібло з цирконієм, дуже якісна робота. Це теж український бренд, не пам'ятаю назву. Срібло. Так, годинник Марк Джейкобс, ще візьму невидимки. Це все, мабуть. Да, достатньо. Хоча можна що ще таке, знаєте, масивне на шию.
Може, якийсь браслет? Ладно, я подумаю. Хоча така спека, боже, нічого не хочеться носити на собі, знаєте, додатково. Так, треба не забути чухалку. Друзі, я думаю, ви знаєте цей лайфхак. Скручувати всю одежу в такі от ковбаски, і тоді вона менше місця займає. Дуже зручно складати в чемодан. Ти кого зловила? Ти кого зловила? Покажи. О, ну все. Вирішила поїсти дорогу. Ну от як це називається? Жіночка. Ніт. І це ще не все. Так, друзі, I'm ready. Штани не пресувала. І так красиво. Вуаля, готово. Хвилююся, завжди хвилююся, коли їду кудись. А тим паче нові люди. Таке приємне хвилювання, тому що такі от навіть локальні мандри, ну скільки тут їхати ніч в Чернівці, а це для мене натхнення, це для мене, ну, я не можу сказати прям відпочинок, все ж таки знімаю влог, але це перезавантаження моральне. Що відбувається? А, це фільтр. <laughs> Думаю, де вода? Начебто все вимкнула. Все, чапаю, їду на метро. Так зручно. Зараз зустрінуся з дружочком, віддам йому ключі. Ви питали, хто слідкує за кицьками. Так от є друзі, які із задоволенням, хоча, можливо, роблять вигляд. <laughs> От, піклуються про моїх кицьок. Ну, а на такий, знаєте, пожежний, да, випадок, є такий вираз в українській мові, матуся. Але 3 дні буде дуже спекотно, і вона так підстраховує, скажімо, тому що не хоче, щоб вона в спеку їздила. Друзі, наша мандрівка точно не буде нудною, тому що, де Наталочка? Наталочка. Наталочку можна впізнати по зебрових палаццо принт зебра. Hello?
Луксус, бонжур.
Скажи, що ти так сумно?
А? Я заморилася.
Ти щось поїсти взяла?
Я думала, що тобі треба було купити бургер.
Та ні, в мене є торт і персики.
У мене є пепечні кекси, мафіни, так.
Мафіни взяла? О, все клас. Я хочу чаю.
Я взяла два варених яйця і чорниці.
Ага. Ну, все чудово, достатньо. Наталочка, шо ви? Засмучена така. Зачарована весна.
Вечором які красиві.
Мозаїка, да? Мозаїка це.
Ага. Це ж Андріївська? А це? Так, це Софія. А далі щось дуже знайоме. Це. А, да. А далі. Ну, якась церква. А оце що? А оце що?
Гоголівський, може?
Ну, не знаю. А оце куди вхід? Так, на вокзалі відкрили One Love Coffee. Дуже смачна кава. Ну, ту, що я пила. Добрий день. От прям смачна. В залізній крамниці з'явилися букетики. Бачите? Такі сухоцвіти. Цікаво, скільки він коштує? Ну, ціни на мерч <clears throat> трішки, на мій погляд, завищені, але це Укрзалізниця.
Просто попереджуйте, типу,
Так, наш колектив Заріна,
Перевірка на пам'ять.
Аня. У! Я знаю на А, але Аревік.
Таня.
Таня і Єва. Так, з дівчатами ви ти куди пішла? Наталочка, вона ж Графіня, Оля. Так, і хто ще буде? Пес Патрон.
Пес Патрон.
Пес Патрон.
Наразі.
Як його звати?
Ваня.
Ваня. І ще буде Ваня Пес Патрон. А хтось до нас ще доєднається в Чернівцях.
Як мінімум Яна Рогожа, це власниця Джибару.
І Олена Шпандюк.
Лена Мандзюк. Ну, да, але я не знаю, де вона.
Так, друзі, сьомий потяг, Київ-Чернівці. 2024. Ого, скільки людей. Так, а це саме от інклюзивний вагон, так? Інклюзивний вагон, да?
Ні, нема
Інклюзив. Звичайний вагон, друзі. Ну. 20, ні, чекай, а 26 є?
Нет.
Та ці, які є в нас?
29, 30, 31, 32, 33.
І все. А тут 27 нема. А, 27 є.
Є 27.
Ну, все, залазимо сюди.
Я всегда
Ориентированный.
Хіпстерів такий він.
Леонтович?
М?
Леонтович?
Угу.
Розстріляний в Жовтневому палаці радянською владою.
Дякуємо за історичну справку.
Але це було давно.
Але музика яка прекрасна. Як тебе не любити, Києве мій?
Я так написала.
Да. Це ж музика випускників. Да? Киян.
Да.
От у мене асоціація — це випускні вечори. Травень. Півонії.
Diversity.
Да, это точно.
Не знаю про інклюзивність, але різноманіття.
Не, ну если нужно диагноз, то найдем.
Так, все, ми тронулися. Побажайте нам щасливої дороги. Так, оцей новий вагон. По-перше, дивіться, прибрали оці от короби для валіз. От дуже зручно. Нам обіцяють кондиціонер, але поки що ми повідкривали вікна. Що-що? Да, клас.
Квартирка.
Як?
Квартирка.
Квартирка, все. І зараз я вам покажу, як виглядає останнє купе. От саме воно для людей з інвалідністю. Оце от купе, куди ви заїжджаєте на крісло колісному, да, я так пані розумію?
Ще яка прикольна штука, я так розумію, можна регулювати.
Ага. Висоти узголов'я. І тут ще панель є, да? Для спілкування з провідником. Поточний час. А, ну да. А тут на двох. І тут може бути людина, яка супроводжає, да? Ну да. А там є хто?
А, можливо, ні. Я можу допомогти, бо він.
Ну-ка.
Все, там хтось є.
Ага.
Да.
Ага, тут смітник і вихід далі. А, і величезний тамбур, дивіться. Бачите? Ага. Тобто, якщо ви на крісло колісному, з цього боку ви заїжджаєте. Так. І я зараз покажу вам вбиральню. Ну, така класична вбиральня для людей з інвалідністю. Такі зараз, ну, не те, що скрізь, а намагаються робити в торгівельних центрах, в офісних центрах. Зручна вбиральня, бачите? Кнопка SOS, столик, тримач для милиць.
Дуже добре.
Да там бы все было.
А я розраховувала на якийсь тормозок від організаторів. Я думала, раз нам по сендвічу, знаєш, як в цьому, як його.
Не, знаешь, типа, не так, не так, не так. Думала, что будет корзина, там будет типа шампанское, да?
Ну, хоча б там фрукти зараз, виноград. Опа, Наталочка, фірмові оці от.
Треба у діда спитати каву, бо кава в нас в квитку.
Угу. До речі.
І кава від ідеалісту в них, вона нормальна.
Да, зараз питаємо. Да?
Да. Там нормальна вся ця типа дріпт кофе.
Угу. Зараз это.
Яйце будеш?
Я б з'їла.
Воно зіпсується.
Да, давай, я б з'їла.
Давай, давай, я тобі зараз.
З задоволенням. Так, друзі, у нас вечеря. Я зголодніла. Дякую, Наталочка.
Класична, як в літачку.
Угу.
Всі ж пам'ятають, як ми літали?
Угу. Не вистачає тільки маленьких
Веселі яйця.
Возможность.
оцих пляшечок Хенкель, але нічого.
Боже, девочки, там уже полуголые мужчины, я извиняюсь.
Але вони у нас будуть мішечками під очима, тому ми не будемо.
Угу. От. Всім дякую. Зустріну. Я тут.
Пропустила, да. У нас нет старших, что надо?
Угу.
Хорошо. Там уже твой любимка топлес стоит. А я говорила.
Укрзалізниця замовляє постіль у ПП Ярослав, і виготовлена вона в квітні 2023 року.
Да.
Свіженька.
Ну то що?
Це один із найкращих взагалі магазинів. Я там купувала багато речей з бавовни.
Так.
По всьому Києву є.
Ось. В Укрзалізниці постіль свіженька, а ти вже не дуже.
Так, друзі, вімкнули кондиціонер.
Придется открыть окно именно возле него.
А?
Закрила, да, воно класно, воно впаде.
Да. Да, чекай.
Извините, мужчина тут поломала.
О, да. Дивіться, яка класна поличка. Так, друзі, йшла відносити склянку. Дивіться. Iron Diplomacy. Пан Байден, Борис Джонсон, Ріші Сунак. Всі знайомі обличчя. Роберта Мецола. І всі їхали Укрзалізницею. Друзі, всім добраночку. Ранкова розтяжка. Кондиціонер працював якимись хвилями. То було дуже холодно, потім так тепліше.
Але в цілому зручно. Оця поличка винахідникам треба, дизайнерам подякувати. Дуже зручно. І тут дивіться, персональна розетка і ліхтарик. Зараз 7:30, ми прибуваємо в 8:10. Ой, каву вже в готелі поп'ю. Красиво, енергійно. Одразу от передається ця рухлива енергія нового дня.
Що у нас на змаганнях по боксу всі так роблять.
Зараз буде трішечки світла, я потім прикрию. О! А, це що, туман?
Да. Пам'ятаєш пісню братів Гадюкіних «На долині туман, на долині туман»?
Ти бачила?
Girls.
Боже, яка краса.
Реально.
Футболка. А. <laughs> Футболка.
Годе.
Бачиш?
Я люблю.
Watch your karma, bitch.
Все как мы любим.
Угу. Так, друзі, всім добраночку, вітаю. Вітаю. Ми через 30 хвилин. Що? Боже, ну просто Белла Хадід, ні, Джиджи, вона ж блонда.
Що?
Як кажуть, вас скоро не стане, Наталочка, вас не буде видно.
Як ти стане?
Не буде видно, на сцені Мираю не видно, така худа. Худа легенда, худа легенда. У нас останній вагон, тому не побачили вокзал.
Чернівецька область одна із найменших як по території, так і по кількості населення в Україні.
А, Придибашки сподобалось, все, точно.
А яке не сподобалось?
Щось там про...
Тупо грай.
Да, ну що це таке?
Чуть направо зараз і наліво.
О, курорт Мігово.
Мигово воно навіть не на половині дороги.
Да-да, направо чуть-чуть і наліво, і потім на самий верх. Акуратно. Ні-ні.
Да, там ще буде якийсь спеціальний транспорт з панорамними вікнами.
Памір – це РЛС, радіолокаційна станція бувша Міністерства оборони.
Ага.
Це був закритий об'єкт дуже довго років, туди не допускали нікого, це була військова база.
Угу.
Ми робимо саме. Як лікарям минулий раз.
Прийшла третя доба,
Так це ж конечно.
ми продовжували підійматися нагору. Нарешті. Нарешті.